Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді незвичайний гаджет. Це мініатюрний проектор 8849 MARS. Якщо брати його в руки вперше, вау-ефект забезпечений. Проектор неймовірно компактний, усього 7,5 на 7,5 см, товщина менше 2 см, а вага лише 179 грамів. Порти живлення та відео розміщені збоку. Цей проектор не має вбудованого акумулятора, тобто сам по собі він не працює. Йому обов'язково потрібне зовнішнє живлення. Для трансляції з ноутбука або смартфону вам потрібен пристрій, який підтримує DisplayPort через USB-C. Це не смарт-проектор, не Android TV, це щось із меню та пультом. Це по суті дисплей, тільки не в формі екрану, а в формі проекції. А ще у такому маленькому корпусі є вентилятор, і він регулює оберти автоматично. Не кожен проектор можна запустити навіть від смартфона або банального USB-хабу. Працює практично з будь-яким сучасним пристроєм, автофокусується за секунду і не дратує шумом. А головне, він просто працює. Іноді саме це найцінніше.